В ній гримлять громи в
Хочу від імені хлопців, які на передовій, передати слова вдячності, тому що ми тільки що з ними розмовляли. Ну, хлопці як хлопці, вони на війні, але з гумором кажуть: сало сила, Путіну могила. Ця єдність спасає ту армію, яка була фактично знищена нашими можновладцями, нашими царями, як ми кажемо. І якщо ми втримаємося, як говориться, до зими втримаємося, перезимуємо і скинемо їх. Слава Україні!
Ми ступаємо на рідній землі, живемо під мирним небом. А наші хлопці, в тому числі і наших багато випускників, відстоюють незалежність України на Сході. Тому всі ті банки з салом, вони дуже креативно, гарно оформлені, ми передамо нашим воїнам.
Ну, я сьогодні зранку дзвонив до наших солдатів з тербатальйону в Дебальцево. Ну, хлопці кажуть, сало у нас, каже, є. Каже, чого-чого, а сало є. Але, каже, сало кусками, каже, ніхто його не їсть. Каже, якби, каже, нам перемололи б його, ну, зробили б якусь там, як намазку, то, каже, вона розходиться. <laughs> То воно буде. Дзвонив сьогодні в Маріуполь, бо там у нас є наш волинян. Каже, на них там ситуація страшна, каже, ну, якщо є, каже, передавайте. Каже, все, що можна, передавайте, бо немає.